Доброго дня, любі діти! Я запрошую вас на урок української мови. Традиційно на урок знадобиться зошит, олівець або ручка, вся ваша кмітливість, увага і, головне, гарний настрій. Підручник на сьогоднішній урок вам не знадобиться. Затишно й тепло в класі у нас. Доброго дня вам! Вітаю я вас! Будемо гарно працювати, нові знання здобувати. Сьогодні на уроці ми будемо розмовляти про частину мови, яку ми вивчали на попередніх уроках. Як називаються ці слова, ми дізнаємося, виконавши вправу шифрувальники. Прочитайте слово, обравши з першого слова першу букву, з другого слова другу букву, з третього слова третю букву. І так далі. Отже, що це за частина мови? Правильно, прикметник. І тема сьогоднішнього уроку – повторення, закріплення та застосування знань про прикметник. Давайте пригадаємо, що таке прикметник. Прикметники називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Відкривайте ваші зошити, записуйте число, дистанційна робота. Виконаємо каліграфічну хвилинку. Запишіть в зошитах буквосполучення та слова, які ви бачите на екрані. Покладіть правильно зошит, не забувайте про похилу лінію. Зверніть увагу на з'єднання букв. Запишіть слово «щастя» та виконайте звуковий аналіз цього слова. Перевірте, будь ласка. Молодці! Ну, а тепер пограємо в гру, яка називається «Підбери прикметники». Підготуйте ваші кубики Блума. Давайте пригадаємо правила гри. Ви по черзі кидаєте кубики, дивитесь, яке число вам випало. Відповідно до цього числа ви вибираєте слово іменник і знаходите до нього прикметники. Ставте відео на паузу. Молодці!
Наступна вправа покаже нам, чи вмієте ви відрізняти прикметники від інших слів в тексті. Ваше завдання – виписати з тексту прикметники та поставити до них запитання. Перевірте. Замініть виділені слова відповідними прикметниками. Запишіть утворені словосполучення. Наприклад, ліжко з дерева. Дерев'яне ліжко. Перевіряємо. Компот з персиків. Персиковий компот. Каша з гречки. Гречана каша. Сукня з бавовни. Бавовняна сукня. Так, діти, молодці. І ми переходимо до наступного завдання. До поданих прикметників вам потрібно підібрати слова протилежні за значенням, тобто антоніми. Наприклад, хороший – поганий. Ставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер перевіряємо. Широкий – вузький, сильний – слабкий, працьовитий – ледачий, балакучий – мовчазний, низький – високий, холодний – гарячий.
Вправа мовні перетворення. Ви перетворювали іменники в прикметники. Давайте спробуємо навпаки. Знайдемо іменник, від якого утворився прикметник. Наприклад, шкільний – школа. Шкільний – це прикметник. Відповідає на питання який. Школа – іменник. Відповідає на питання що. Перевіряємо. Холодний – холод. Морозний – мороз. Зимовий – зима. Дощовий – дощ. Поєднайте прикметники з першого стовпчика з прикметниками, близькими за значеннями, які знаходяться в другому стовпчику. І перше слово розумний. Близьке за значенням слово кмітливий. Наступне слово в першому стовпчику дорогий. І близьке за значенням слово цінний. Третє слово з першого стовпчика ласкавий, тобто ніжний. І останнє охайний або акуратний. Отже, підсумуємо знання про прикметники та складемо карту знань. На які питання відповідають прикметники? На що вказують прикметники? З якими словами вживаються прикметники? Як змінюються прикметники? Яке значення може мати прикметник у сполученні з іменником? Отже, діти, про що ми розмовляли на уроці?
А навіщо, на вашу думку, в нашому мовленні варто вживати прикметник? Так, молодці, діти! Ви гарно попрацювали на цьому уроці. Наш урок підбігає до кінця. Виберіть цеглинку настрою, яка відповідає вашим очікуванням від цього, від цього уроку. А я з вами прощаюся до нових зустрічей. До побачення!